Немає іншої такої людини, яка тебе буквально з двох фраз може і висадить, і день ти попортить, як от мама. Не знаю, як у вас, у моєї це кожен раз отак от виходить. Я розкажу вам історію, яка була недавно. У мене недавно був сольний концерт, і сольний концерт – це відповідальна штука. Ти треба цілу годину жартів пам'ятати, які говорить, інтонації, все, налаштуватися і просто бути класним. Я сижу, налаштовуюсь, все йде нормально. В якийсь момент до концерту залишається 3 хвилини, і мені дзвонить мама. Я беру трубку, кажу: "Алло, мам". Вона каже: Що ти робиш зараз?" Кажу: "Сольний концерт у мене через 3 хвилини, от сижу, готуюсь". Вона каже: "Хорошо, я понял, Богдан. Дивись, приїжджали менти, шукали тебе. Ну, у тебе зараз сольний концерт, давай, що я настроєння ти не портила, після нього поговоримо". І кладе, ну як кладе трубку, вони ж, блядь, на цю кнопку не вміють натискати, да? Вони просто кладуть телефон в карман, щоб ти, якщо хочеш, міг жити з ними їх день далі. Я вже серед розсади і ключей чую. Ні, Богдан не скоро буде дома. У нього ще сольник Хрещатик 19, у вас 1,5 години, може, успієте. По батям я що поняв, що нема бать лохов вообще. Я слухав багато історій різних бать, не одного баті лоха. Таке ощущение, що баті лохи тільки на нашому поколении появляться. Я реально ні разу не чув хоч одної історії від якогось баті, знаєте, коли він, ну, так з сином іде і такий: "Дивись, синку, стадіон. Хуярили мене тут всією командою кожен день. Поганяло було опущене. Пошли дальше. Магазин, бачиш? Харкали на мене постійно тут. Давай быстрее, це було тиждень назад, уйобимо отсюда". Я вже починаю думати про те, щоб заводити дітей, що мені 29, уже треба починати про це думати. І я думаю, якої статі я хотів би дитину. І в цілому, хотілося б дівчинку. Но практичний мальчик. Бо що шрами украшають мужчину. Я бачив свій телефон. У цієї дитини дохуя буде шраму, знаєте. Перший раз, коли мені її в руки дадуть, я її тут же наїбну, блядь, цю дитину. І ніхто не воспіває дітей, знаєте, коли ти дівчинку свою в детский садик приводиш трьохрічну, такий: "Ой, який маленький Фредді Крюгер. <laughs> Така красива". Мальчику нормально з цим. Ну і подобається бути мужиком. Мені кажется, мужиком, кстати, легше бути. Набагато легше. Я це поняв по простим вещам. Наприклад, по тому, як ми в туалет ходимо, да? Якщо мужику треба в туалет, все що тобі треба, це угол або дерево, да? Або просто очі закрий, все, ти в туалеті. Ти в туалеті. Даже в центрі міста ти в туалеті, я в туалеті.
Дівчатам в цьому сенсі набагато важче, вам треба напарниця. Я наконец-то це поняв. Вам треба людина, яка охороняє периметр вокруг вас. Щоб ніяка сука не сфоткала, знаєте, прикриє курточка, якщо вітер. І якщо ти купила собі ці джинси в надежді от это похудать, як ви любите, і собаки бешеные отам от біжать, подруга тобі поможе їх натягнути. Да, чуть-чуть обоссышь, ну дома постираєш, давай. Зато собаки тут не съедять все. Я недавно був у спортзалі, захотів в туалет. І я підійшов до туалета, подергав за ручку, там було закрито. Була ще друга двері. Я підійшов до неї, подергав за ручку, теж було закрито. І я зробив так, як зробив би кожен мужик в цьому залі. Я пішов в душеву. Що давайте так, ніхто там струю считати не буде. Нема такої людини, яка... По-моєму, одна екстра струя. Давайте быстрее, він ссить. Всі быстрее. Мене ніколи не ловили, но в цей раз я просто ахуєл, коли мене поймали. Було дуже стидно пояснити, що я потерпіти не міг пару секунд. Но поки я йшов додому, я, в принципі, поняв, що важко мене було не поймати, то що насрав я реально дохуя. І ще шуток про говно ви хочете? <laughs> Шучу. Мені 29 і пізда організм уже, блядь. Реально пиздец. Я понял, що організм, він вообще ділиться на дві фази. От до 25 і після 25. От до 25 ти з організмом можеш робити, що хочеш. Ти можеш водку запивати бензином. Скоріш за все, на наступний день ти прокинешся. В 29 ти сідаєш у цей крабовий салат, який чуть-чуть на сонці полежав, і вирубаєшся нахуй. Наступний раз в себе приходиш уже на операційному столі. І то ненадовго, секунд на 15, чисто для того, щоб почути фрази, які каже хірург. А хірург каже: Так, ну, шлудок удаляем нахуй. И кишечник тоже. Просто горло с жопой трубкой съеднаем, вот так вот и будешь жить. І ти вирубаєшся в цей момент. У мене недавно був класний день, після якого я пить перестав на пару днів. Для мене це довго, я люблю пить, мені подобається. У мене був... Це ідеальна субота. Знаєте, коли ідеальна субота, ви зустрічаєтесь з другом і вже в обід п'єте пиво. Це ваш і є обід. Їду ніхто не заказував. Ви обідаєте пивом. І ти знаєш, що в цей день буде попойка сумасшедша, тому що там ці наливки, коктейлі, вся ця херня. Я прям пам'ятаю цей день, і от 11 годин вечора ми вже настільки сильно напили, що ми дивимося один на одного, і він такий: ми давно не пили шампанське, Богдан. Давай вип'ємо шампанське з тобою. Я пам'ятаю, що після шампанського наступив оцей ефект. Я не знаю, як його вам пояснити, але у когось з вас це точно було, коли ти настільки багато випив, що якогось хуя протверезів.
Я цілий день старався, і тепер я тверезий. Знаєте, коли з таксистом їдеш додому і прям довго ти такий, та сідай нахуй назад, я щас нормально нас довезу, блядь. Сідай, це не настоящі люди, нахуй ти тормозиш на красне, блядь, вони потім нові появляться. Я пам'ятаю, що думки свої перед сном приїхав, я такий, ну треба бокал пива випити, щоб заснути нормально. Я випиваю бокал пива, засипаю, все йде нормально. Но в якийсь момент, в 4:30 утра, мене будить мій організм. Я прям прокидаюсь такий, організм, що ти хочеш? Нахуй ти розбудив мене в 4:30. І він каже, Богдан, вставайте, і срочно треба ригать. Ригать такого раніше не було. Було в туалет сходить, води попить, максимум було, ригать не було. Я кажу, організм, а скільки в мене є часу? Він такий, ну секунд 10, 9, менше секунд стає з кожною секундою. І я підриваюсь і одразу біжу до вікна. І причина, що я побіг до вікна, дуже проста, бо що давайте так, народ, 4:30 утра, я п'яний і тільки що прокинувся. В ногах ноль координації. Я себе знаю, я зараз вибіжу в коридор, там спотикнусь, стіни себе обригаю. Воно мені надо до 6 утра це все відмивати. Ні, спасибо. Я побіг до вікна. І багато хто з вас скаже, Богдан, вікно не сильно красиво ригать? З іншої сторони, 4:30 утра. Комендантська година. Давайте так, я думаю так. Якщо ти в 4:30 наригали на голову, ти винуватий. От і все. Да, народ, що можу сказати, борюсь з преступністю як можу. З іншої сторони, яке місто, такий Бетмен, да? Ви далеко від балкону, я на вас не наригаю, подойдіть ближче сюди. <laughs> Я ригав 3 хвилини. І робив це всім організмом. Ти точно знаєш, ти робив щось всім організмом, коли от як в мене було. Я занирюю назад, дивлюсь на свої ноги, а у мене ж ікри трусяться. І через 3 хвилини, коли я закінчую, я занирюю назад і такий: організм, а що ми далі робимо? І він такий: Богдан, а в скільки ти вставати? Я такий: 8. Він такий: так а давай до 7. 59 будемо вспоминати все стидне, що ти зробив за все життя. Помниш, як ти в другому класі в штани насрав? Такий: помню. Він такий: ну от про це і подумаємо. Перший раз я не був готовий до цієї ночної штуки, але наступний раз я приготувався, понятно? Я уже замовив собі оцей масажний стол з диркою для голови. Наступний раз, коли я прокинусь в 4:30 і буду хотіти ригати, я даже очі не відкрию, понятно? Під дирку для голови ставиш миску для собаки і собаку покормив, бум, тайм-менеджмент. Та я хороший хазяїн, там воно не встигло переваритися ніхуя, там ціла піца буде виходить. Хто її ще покормить таким? <laughs> Я якось їздив виступати в інше місто, і іноді ти виступаєш в класних місцях, де класна аудиторія, де все хорошо проходить. Я якось їздив виступати, це був перший великий мій концерт в моєму житті. Зазвичай коміки виступають на ось такі зали, а то і ще й менше людей, 15-20. І це був перший концерт, на який я їхав, і там була 1000 людей. Народ, вам не передать, що це за щастя. Я їхав туди в Інтерсіті, стоячи, бо що були тільки стоячі. Я такий, нічого не зіпсує цей день. Я приїжджаю туди і починаю виступати, і кожен жарт, який я кажу, він заходить, все класно, люди сміються, і я такий, <laughs> потрясающе. В залі був мій батя. Я такий, ну і що, де твоя математика, нахуй, тепер, блядь? І я стою на сцені, 1000 людей в залі, на нахуй, блядь. 4 по алгебрі, блядь, вот так, пожалуйста. Концерт проходить, все йде класно, в якийсь момент після концерту я йду курити, і виходять люди, щоб фоткатися. Я невідомий, мені фоткатися подобається. Я іноді і сам у людей телефон беру, і такий, давайте сфоткаємося. Просто оставте фотографію, дайте мені час, я доб'ю з чого-то. І ми починаємо фоткатися, все проходить нормально, і весь час все йшло класно, рівно до однієї дівчини. Я побачив її здалеку, вона йшла в мою сторону, але чим ближче вона підходила, тим сумніше ставало її обличчя. Вона коли впритул підійшла, виглядала вже як Де Ніро, знаєте. Вона підходить до мене, стоїть одну секунду і каже фразу: «Здалеку було краще». Отак от фоткається со мною і уходить. З цього моменту пройшло 3 місяці, і не було б ні дня, щоб я не думав про цю суку йобану. Уж так близько, так близько до депресії. Одної фрази мене ще ніхто не підганяв, блядь. Всі 3 місяці, знаєте, я по дому хожу вперед-назад, просто перед зеркалом, щоб понять, в який момент на це не можна дивитися. Мені 29, народ, ми ще, блядь, на побачення колись ходить. Я хочу знати свою ідеальну дистанцію до жінки. Може, скільки їй треба випити перед тим, як зблизитися? Ну його нахуй. Якщо хоч раз в житті ви попадали в ситуацію, коли вам сказали якусь обідну фразу, і ви не придумали сказати, що в ответ, ви знаєте, що було далі. Я всі 3 місяці хожу по дому, так от і думаю, яку я должен був сказати піздату фразу, і не придумав. З самого початку це навіть не фрази були. З самого початку я просто злий по дому ходив, такий, сама ти, блядь, нахуй, сука, блядь. Ну, за 3 місяці я придумав три фрази, які я сказав би, якби повернувся назад в часі під ваші оплески, три фрази, які я придумав. Перша фраза, вона підходить до мене, каже, здалеку було краще, і я їй кажу, так піздуй, де була, блядь. Оттуда подивись, може, нормально буде. У мене була друга фраза, вона така більш класна, вона підходить до мене, каже, здалеку було краще, я їй кажу, з язика сняла.
Значить, третя. Остання фраза, я її люблю більше всього. Вона підходить до мене, каже, здалеку було краще. І я їй кажу: я тобі щас по їбалу дам. Блядь, така проста фраза, я її коли придумав, я ж розстроївся, що в моменті не додумався. Це ж перше, що приходить в голову, ні? <laughs>